Доктора Беркіна. Лікар Дзінь, знову читайте романи про світ Муриму. Як щодо того, щоб ти не пхав свого носа у моє улюблене заняття? Верховний король демонів? Звучить нудно. Не тринди. Не може бути це збіг обставин. Мілорде, тут вцілілий. Га? Збіг обставин? Так? Ти там, перевір, чи є ще вцілілі. Так, сер. М? Він здоровезний. Дитино,